Глас третій. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа. Хваліте Господа з небес, хваліте Його в вишніх, Тобі подобає пісня Богові. Хваліть Його, всі ангели Його, хваліть Його, всі сили Його, Тобі подобає пісня Богові.
Хваліть Його на органах милозвучних, на органах і зі співом. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Прийдіть усі народи, зрозумійте силу страшної таємниці. Христос бо Спаситель наш, споконвічне Слово, з волі Своєї був розіп'ятий задля нас, і був похований, і з мертвих воскрес, що спасти все, Йому поклонімося.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Істинний мир Божий Ти, Христе, для людей, ученикам мир Твій після Воскресіння подаючи, Ти прийняв їх з страхом, бо вони думали, що бачать Духа, але, показавши руки й ноги свої, Ти заспокоїв тривогу душ їхніх. Коли ж вони ще не вірили, Ти спожиттям їжі та нагадуванням вчення відкрив їхній розум, щоб зрозуміли Писання і обітниці Отця пообіцяв, і, благословивши їх, вознісся на небо. Тому разом з ними ми поклоняємося Тобі, Господи, слава Тобі.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Преблагословенна Ти, Богородице Діво, Бо Той, хто воплотився і тебе ад полонив, Адама відкликано, прокляття знищено, Єву визволено, смерть умертвлено і нас оживлено. Тому оспівуючи, викликуємо: Благословен Христос Бог, що так благоволив, слава Тобі.
Слава Тобі, що показав нам світло.
Слава в вишніх Богу, і на землі мир, між людьми благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємось Тобі, славословимо Тебе, дякуємо Тобі великої ради слави Твоєї. Господи, Царю Небесний, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе і Святий Душе. Господи, Боже Отче, Боже Сину Отця, що взяв гріх світу, помилуй нас. Взявши гріхи світу, прийми молитву нашу. Ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас. Бо Ти єдиний святий, Ти єдиний Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Повсякчас благословлятиму Тебе і вихвалятиму ім'я Твоє навіки і по вік віків. Сподоби, Господи, в день сей без гріха сохранитися нам. Благословений Ти, Господи, Боже отців наших, і хвальне і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Благословений Ти, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Благословений Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Господи, пристановище встати на зроду рід. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я согрішив Тобі. Господи, до Тебе прибіг, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, бо у Тебе джерело життя, у світлі Твоєму побачимо світло. Продовжи милість Твою тим, що визнають Тебе. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні спасіння для світу настало, співаємо воскреслому із гробу і Начальнику життя нашого, бо, зруйнувавши смертію смерть, перемогу подав нам і велику милість.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого Блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого Високопреосвященнішого архієпископа Агапіта, і владику Преосвященнішого єпископа Єфрема, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб охоронив усіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, усіх воїнів, що захищають нашу батьківщину Україну, щоби зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної, і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися у мирі. Всемилостивий Господи, вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих і благовірних князів і гетьманів наших, за повік незабутніх фундаторів святого монастиря цього і всіх раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, братії святого монастиря цього, тих, хто навчає і навчається тут, тих, що тут стоять і моляться, і всіх парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добро діють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи,
Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Доповнимо ранню молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника і хранителя душ і тіл наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на Страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самі себе, один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милості, милосердя, людинолюбства, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Мир усім.
І духові твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Тобі, Господи.
Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Премудрість.
Сущий благословенний Христос, Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Утверди, Боже, святую православную веру православных христиан во веки
веков. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую від Херувимів і незрівнянно славнейшую від Серафимів, що без истления Бога Слова породила, сущую Богородицу Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святого архистратига Божого Михаїла та інших чесних небесних сил безплотних, святих славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, святих отців наших, святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого, святих великомучениць Варвари і Катерини, святого великомученика Дмитрія Солунського, мироточивого,